Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Бог не виїхав з України, він лишився ось тут серед нас, там, де наші міста Україна, там, де пламінь надії погас. Бог не виїхав з України, він впливав в церквах мотлох, де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. До останньої навіть битви буде поруч, не відійде, чує кожну пусту молитву, поміч наша, ім'я святе, заспіває, що хоче він, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і пісня лине без зупину в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоєму слові живому ти для життя спасіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами Радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Дорогі педагоги, батьки, всі присутні, хто прийшли в цей садочок, щоб підтримати Україну, наших воїнів. Слава Ісусу Христу! Сьогодні вже в 356-й день повномасштабної кривавої війни ми, дорогі, зібрались тут, в восьмому садочку, сказати Україні нам і Богу подякувати, і передати нашим воїнам, що Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться. І направду є важливий той момент, дорогі, що ми тут зібрались, бо тим ми підтримуємо нашу Україну. Те передадуть щось зібране нашим воїнам. Цей день свідчить, дорогі, що серед тої тьми, тих кривавих ріки крові, ріки плачу, сліз, та десь іскорка надії завжди загоряється нашого Бога, який дає надію, який каже, що Він з нами. Скільки планів агресора не здійснюється. Так, це завдяки воїнам, їхній мужності. Але, дорогі, як священик зобов'язаний сказати, це є допомога Божа.
Те, що свідчать наші воїни, і те, що вони нас просять, молитви. Дуже важливо, дорогі, пам'ятати, бо вони на цьому фронті бойовому собою, своїм життям, своїми грудьми, жертвуючи своїми сім'ями, дружинами, малими діточками, захищають, прикривають нас. На цьому фронті вони якісно виконують, весь світ дивується, як вони виконують цей захист. Що ми, дорогі, робимо, залишаючись на тому фронті, де ми є? Питання до нас, дорогі. Що ми робимо? А можемо? Навіть цією молитвою, те, що вони свідчать, що відчувають за спиною велику нашу віру, відчувають за спиною тую силу молитви. І кожен раз, коли з ними розмовляємо, коли наші священники тому 2 дні повернулись із-під Бахмута, просять, переказуйтесь вашим священникам, щоб молились.
Слава Ісусу Христу! Вітання вам з нескореного Бахмута, фортеці України. Тяжка ситуація, постійні обстріли і потреба в молитві, потреба в наших силах. Ми просимо всіх, закликаємо, і хлопці просять дуже, щоб церкви молилися, щоб підтримували їх молитву. Єдине, що вони просять, це молитися. Ніяких потреб у них більше немає. Просять, моліться за нас. Дуже важко. Через те, хто мене чує, я звертаюся і передаю це прохання і просьбу. Молимося, молимося не тільки за Бахмут, де дуже тяжко, а й, в принципі, за всю Україну. Дякую всім, хто мене почув. Дякую за молитви, за підтримку. Хай Бог всіх береже. І разом з Господом до перемоги.
Це, дорогі, відео свідчить про те, що хтось, може, і до того не вмів молитися. Може, когось батьки не передали ту силу. Але цей час має нас заставити. Хоч не вміємо за себе молитись, то завдяки тим, які ми сьогодні зібрались в тому садочку, завдяки тим, яких ми нещодавно відсвяткували Різдво, завдяки тим, що ми маємо свої церкви, домівки, бо якби не вони, це точно би цього не було, дорогі. Тому, як священник, ви чули безпосередньо воїна, як священник, дорогі, закликаю.
Творімо ту силу молитви. Вона має потужну, має велику дію. Бо Божий захист є для нас надзвичайно цінним. Якщо ми будемо покладали надію на зброю, вона нам потрібна для захисту. Воно буде ще дуже довго тривати, дорогі, ця війна. Якщо ми будемо покладати нашу надію на Бога, станеться те, що всіма імперіями. Нещодавно багато хто з вас є тут свідками, Радянським Союзом, вічним, незламним. Той, який закривав церкви, виганяв, вивозив священиків, що робило проти України, ми чули всі. Де сьогодні Бог церква, а де Радянський Союз? Це Бога свідчення те, що нам треба бути з ним. Якомога тісніше триматися. Тому я тішусь, що цей заклад, в якому навчаються мої діточки, провадить такий захід. Що це війде в історію того садочку їхнього життя, що вони колись для Збройних сил України навіть той віршик розказували. І дай Боже, щоб цей день, це наше тут дійство для наших воїнів, хай наблизить наш день, пришвидшить перемогу. Благослови нас, Боже, миром і перемогою, і збережи наших воїнів. Слава Ісусу Христу!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.